Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Олена Богоявленська – професійна каратистка та тренерка з Мелітополя. Жінка покинула рідне місто через повномасштабне російське вторгнення і вже рік живе у Тернополі. У новому для себе місті Олені довелось починати життя спочатку.
Виїздила без грошей повністю, тому що там придбала залу велику і виплачувала деякий час за неї гроші. Там зала 600 квадратів була, на жаль, <laughs> залишилася без зали і без грошей.
Втім, спортсменка не опустила руки й одразу знайшла новий зал у Тернополі для того, щоб навчати карате мешканців Файного.
Шукала просто приміщення, яке було зручне, і дуже мені повезло, що знайшла залу саме вже з татамі, вона була вже для цього пристосована. І починала з цієї зали, ще друга зала на Злуки знаходиться.
Зараз Олена єдина тренерка у своєму клубі спортивного карате. Тут займаються близько 60 тернопільських спортсменів.
Коли я займаюся, я відчуваю себе впевненіше, я розумію, що це мій спорт, мені це подобається, я отримую від цього задоволення і просто кайфую.
Мені найбільше виходить ногою робити різні удари, як маваші гірі, має гірі.
Та я вже майже нічого не боюсь, ні висоти, нічого, нічого просто.
Кожна дитина повинна бути в спорті щасливою, знайти щось, що їй рідне, можливо, дружбу, можливо, якісь моменти, коли вона переборює себе, стає сильнішою, тобто акцент іде на розвиток дитини. Хоча спортивні досягнення, вони йдуть паралельно.
Олена щаслива, що їй вдається бути корисною попри всі перешкоди, адже заняття спортом допомагають пережити найважчі часи, такі як війна.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Вони розвинуті фізично, морально і духовно. Знайомтесь, це молоді нащадки запорожців, учасники клубу бойового гопака.
Де ти тренуєшся і стаєш сильним.
Бойовий гопак є сучасною версією різних елементів східних єдиноборств з елементами українського фольклору. Тут життя сприймається як поле бою. Вони б'ються за честь, справедливість та Україну. До прикладу, перед кожним тренуванням спортсмени моляться, а далі набираються патріотичного духу, співаючи козацькі пісні.
Бойовий гопак – це не тільки танець, це переважно ідеологія про дружбу, ідеологія про патріотизм, про те, що ми один одного підтримуємо, побратимство. Ну і самозахист в першу чергу теж.
Колись як знищували козацьку січ, вони винищували бойову культуру, винищували нашу мову, винищували наші традиції. Потрібно якось було закодовувати, ховати, і це закодовувалося в танці. Потім вони відроджувалися, наша бойова культура є і відродилася в такому виді, як бойовий гопак.
Бойовим гопаком може займатися абсолютно кожен, і кожен може вибрати свій напрям, який йому найбільше підходить.
Мистецтво козаків приваблює як і дорослих молодих людей, так і дітей. Наймолодші спортсмени кажуть, прийомам бойового гопака навчитися легко, утім, треба мати силу і багато працювати над собою.
Спочатку я прийшов, я трошки стидався. Потім я вже трохи вчився, вчився і тепер не стидався.
Найскладніше мені це шпагат.
А тут потрібно вміти сідати на шпагат, так?
Так.
Ти навчишся, правда?
Так.
А як треба, щоб сісти швидше? Що треба робити?
Щоб швидше сісти, то можна, треба слизькі капці.
Досвідчені козаки займаються кілька разів на тиждень, а головне для них, каже тренер, виховати в собі почуття гордості і любові до рідної землі і позбутися комплексу меншовартості.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".